Втратили документи на авто? Не панікуйте! Розкажемо, як їх відновити. Якщо ви загубили чи у вас вкрали свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу, не хвилюйтеся. Процедура відновлення простіша, ніж ви думаєте. Ось що потрібно знати. Куди звертатися? Прямуйте до будь-якого територіального сервісного центру МВС. Так, саме до будь-якого, вам не обов'язково їхати туди, де зареєстрували авто. Що брати з собою? Паспорт. Без нього ніяк. Тож, якщо загубили його, відновлюйте спочатку паспорт, ідентифікаційний код, довідку з поліції, якщо документи вкрали. Уточнюйте актуальну вартість послуг в сервісному центрі, оскільки ціни можуть змінюватись. Як довго чекати? Зазвичай нове свідоцтво видають у день звернення. Пам'ятайте, чим швидше ви звернетесь за відновленням документів, тим менше проблем матимете на дорозі. Не відкладайте на потім. Потрібна додаткова консультація? Звертайтеся до юридичного сервісу «Консультант». Ми допоможемо розібратися з будь-якими питаннями щодо автодокументів.